Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми з вами розглянемо ще одну цікаву партію українця Антона Коробова, яку він зіграв в другому турі турніру, що проходить в шведському Мальмьо. Нагадаю, що це змагання за коловою системою, класичні шахи, вісім дуже сильних гросмейстерів, в тому числі семисотники, Абдусатторов, Каймер, Ерігайсі, ну і Антон Коробов зовсім не пасе задніх. В першому турі харків'янин виграв партію у Абдусатторова, і ось у другому грав чорними проти юної шахової зірки з Франції Марка Мауріцці. Слід нагадати, що ці шахісти в дві тисячі двадцять четвертому році вже зустрічалися. На Вейканзеє, турнір Б, Антон Коробов без проблем обіграв цього хлопчину. Щоправда, в тому турнірі, врешті-решт, Марк Мауріцці поділив другу-третю позицію, а от Антон Коробов фінішував невдало. Як буде цього разу? Подивимось. Але перед тим, як почати огляд цієї партії, я вас, шановні глядачі, попрошу поставити цьому відео лайк, написати коментар і підписатись на канал "Шахи для всіх". Вам це зробити не дуже то й важко, а ось для каналу це дуже важливо. Якщо ви хочете підтримати україномовний шаховий контент, то, будь ласка, робіть ці дії регулярно. Ну а ми повертаємось до самої партії. Марк Мауріцці грав білими і пішов де чотири. У відповідь кінь еф шість, це чотири, е шість, же три, де п'ять. Слон же два грає французький шахіст, і Антон Коробов принципово забирає на це чотири. В каталонському початку є такі варіанти, в яких білі тимчасово або довгостроково жертвують пішака це чотири, отримуючи певну компенсацію. Суперники розігрують один з найактуальніших варіантів сучасного каталону – кінь еф три, а шість, два нуль. Раніше, та й зараз, в цій позиції часто грають бе п'ять. Після кінь е п'ять ставлять коня на де п'ять, перекриваючи діагональ аш один а вісім. Ну і тут білі можуть або прогнати коня ходом е чотири, або зачепитися за пішаки ферзового флангу, граючи а чотири. Але Антон Коробов грає інакше. Він ставить коня на це шість і тиском на пішака де чотири не дає білому коню стати на е п'ять. Тому а чотири грає Марк, попереджаючи можливе просування пішака на бе п'ять, тому Коробов ставить туру на бе вісім і вже готовий зіграти бе сім бе п'ять. Білі грають а п'ять. Ідея французького шахіста у відповідь на бе п'ять побити на проході і відкрити вертикаль для своєї тури. Але слон бе чотири грає український шахіст і просто хоче забрати пішака а п'ять. А чому б ні? Білі грають кінь а три, контратакуючи на це чотири. Відбувається розмін, але зазначу, що у чорних, як раніше, зайвий пішак. Слон бе чотири, кінь еф е п'ять і чорні забирають. Раніше в цій позиції білі брали на е п'ять конем.
Однак в нашій партії французький гросмейстер забрав пішаком і дозволив Коробову розміняти ферзів. Далі кінь де п'ять. Час підбити підсумки дебюту. Білі пішака так і не відіграли. Звісно, вони мають двох слонів, однак чорні фігури стоять досить міцно. І, слід визнати, повної компенсації за пішака Мауріцці так і не отримав. Кінь е три грає француз, але кінь бе шість. І після слон де два розмін чорнопольних слонів. Король е сім грає Антон Коробов і після тура це один ставить пішака на це шість. Ще раз укріплюючи центральне поле де п'ять і обмежуючи білого слона. Тура де три продовжує пошук контргри французький шахіст, однак слон де сім, тура бе три і кінь а чотири. Чорні вже готові зіграти бе п'ять, після тура а три захищають коня, далі тура а два і тура а вісім. Тут бити на це шість погано, тому що чорні грають тура а це вісім і слон гине на зв'язці. Сумнівним є хід бе чотири, оскільки зупинити чорні пішаки білі не в змозі. Тура а це вісім, невідпорний хід це п'ять і чорні розкручуються. Але краще було зіграти кінь це чотири, прагнучи зайти конем на а п'ять. Звісно, якщо побити коня, то втрачається кінь а чотири, а чорні пішаки стають ізольованими. Якщо ж не пустити коня білих на а п'ять і поставити туди пішака, то білі грають еф чотири з метою зайти конем на де шість. І це вже дійсно серйозна загроза. Тому треба мінятися, тура аш бе вісім, забираємо, б'ємо, слон це шість. В цьому варіанті партія переходить до турового ендшпілю. Після взяття шах, далі ще один шах, тура стає позаду прохідного пішака, тура а два, тура а сім, і тут очевидно, що зайвий пішак переваги чорним не дає. Більш того, зберегти його зараз вони не можуть, тому що якщо відійти на е вісім, то буде тура а вісім. Ну, якщо піти на це шість, то взяття на еф сім, далі певні ускладнення, в яких шанси білих не гірші. Але Марк зіграв інакше. Він пішов кінь це два, і після тура а сім ставить коня на е один, маючи на увазі зіграти кінь де три, прогнати коня чорних і зайти на це п'ять. Однак чорні грають тура це вісім, і після бе три кінь бе шість, кінь де три ставлять пішака на а п'ять. Білі грають слон е чотири, однак чорний пішак продовжує свій рух. еф чотири, а три, бе чотири. Начебто білі досягли свого, завоювали поле це п'ять, однак тепер поле а чотири досяжне для чорної тури. Король еф два, кінь це чотири, тура бе один і аш шість. Антон Коробов не поспішає, про всяк випадок прибирає пішака з-під бою слона.
Кінь це п'ять грають білі, нападаючи на туру, та відходить тура бе три, тура це а вісім. Король е один грає Марк, і тут еф шість. Антон Коробов починає руйнувати позиції білих в центрі, однак після розміну слон де три, кінь відходить на бе шість і слон це два. Мауріцці побачив можливість атакувати пішака е шість. Антон Коробов відходить слоном на е вісім, йдучи на точно розрахований варіант. Після тура е три, нападаючи на пішака, грати слон еф сім, звісно, можна, але тоді буде слон бе три. Все одно доводиться віддавати пішака, тому кінь бе п'ять грає Коробов, нападаючи на туру і пішака бе чотири, дає можливість супернику забрати на е шість з шахом і слон бе три, нападаючи на коня. Білі не могли втримати пішака, на тура е чотири була б вилка на це три, тому забирає на бе чотири Коробов, проганяючи туру на а один. Контрольний хід слон еф сім теж точно розрахований українцем. Він заманює туру на еф шість і король же сім, розв'язуючи слона і нападаючи на туру. Цей хід змушує Марка забрати на еф сім, і форсований варіант закінчується вилкою на це два. Звісно, бити на еф сім погано, тому що білі зіграють король де два, і виникає дуже цікава позиція. У кожного з суперників три зайвих пішаки на кожному з флангів, але об'єктивна оцінка цього положення – рівність. Тому, звісно, Коробов не став бити слона, а поставив шах і забрав туру. Однак партія продовжилась. Білі зіграли слон а два, блокуючи пішака, бе чотири, король це один, бе три. Якщо піти слоном на бе один, то буде бе два шах, далі а два і пішаки не спинити. Тому король бе один грає Мауріцці, і тут Коробов цілком міг забрати на а два, далі піти тура бе вісім, ну все ж таки тут тура активна, вона заходить на бе два або на бе три, якщо кінь відійде. Коротше кажучи, тут у чорних виграно. Однак Коробов не хоче давати супернику жодних контршансів, він ставить коня на це два, поступаючись пішаком Б, але зберігаючи пішака А, який неминуче йде вперед. Е чотири грають білі. Мауріцці намагається використати свої пішаки в центрі і на королівському фланзі. Їх там багато, але вони просунуті не так далеко, як прохідний пішак чорних на ферзовому фланзі. Дає шах Коробов, білий король повинен блокувати пішака, кінь це два ходу немає, однак можна напасти на коня. Той відходить з шахом, і король чорних тікає на аш вісім. Далі еф п'ять грає Мауріцці. Тура е п'ять, нападаючи на пішака. Бити, звісно, на а два не можна, буде зв'язка тура а п'ять.
Тому еф шість грає Мауріцці, і білий пішак стає дуже небезпечним. Однак Коробов розрахував все точно. Він забирає на е чотири з загрозою тура е один, тому еф сім вже не працює. Треба забирати на а два, що й робить Марк. І тут бити на а два просто не можна, оскільки білі грають еф сім і несподівано виграють партію. Але Коробов продовжує грати уважно. Він ставить туру на е один з шахом, і після король бе два несподівано для суперника сміливо йде королем під відкритий шах. Але така сміливість є абсолютно обґрунтованою і базується на точному розрахунку варіантів. Дійсно, якщо відскочити конем і дати шах, то чорні просто забирають слона, який знаходиться під боєм коня. А потім, ліквідуючи пішака еф шість, поступово виграють партію. Тому Марк прибирає слона з-під бою, ставлячи його на це чотири, і якщо б чорний король тут злякався, наприклад, зіграти кінь де п'ять, щоб перекрити діагональ, то білі грають кінь еф чотири, нападаючи на де п'ять, далі забираємо це де, король це три, і гра ускладнювалась, оскільки білі все ж таки забирають пішака де п'ять і можуть побудувати фортецю на королівському фланзі. Але сказавши А, чорний король каже і Б, пре вперед на еф сім, нападаючи на пішака. Нормального відскоку у коня немає. Звісно, можна поставити відкритий, а то й подвійний шах, але що це дасть? Король забере на еф шість, і чорні отримують ще більшу матеріальну перевагу. Тому король бе три зіграв Мауріцці, білий король намагається копіювати дії свого колеги, але тура бе один. Не можна відійти, напавши на туру, тому треба відходити на це три, і чорні знищують пішака еф шість, отримуючи вже технічно виграну позицію. Дійсно, у чорних чиста зайва якість, а якоїсь конкретної контргри у білих немає. Їхні пішаки на королівському фланзі не є небезпечними, контргри проти чорного короля за такого матеріального співвідношення, звісно, бути не може, тому Марк Мауріцці, не здаючись, дограє партію, чудово розуміючи кінцевий результат. Він грає кінь еф чотири, далі король е п'ять, кінь же шість, шах, король е чотири, кінь е сім і чорні грають це п'ять. Ще раз укріплюючи коня і звільняючи свою туру для шаху. Слон еф сім, грає Марк, шах, король бе три, кінь де три, шах, король е три. Кінь еф п'ять. Намагаються якось комбінувати білі, маючи лише легкі фігури, однак чорні грають король де два, і якщо забрати на а шість, то чорний пішак С швидко піде вперед. Тому кінь де шість грає Мауріцці, але шах, король відходить на а два, тура бе вісім. Чудова позиція для тури, тут її не дістане ані білопольний слон білих, ані кінь, який розташований по діагоналі через одне поле. Король а три, король це три, тут вже й матові загрози, король а чотири і після кінь бе два, нарешті французький гросмейстер здався.
Дійсно, якщо піти на а три, то це по суті підмат, а якщо на а п'ять, то просто міняємо коня, ну і тут нема про що балакати. Абсолютно простий виграш. Ось така дуже непроста партія, в якій молодий французький гросмейстер боровся як міг, але все ж таки Антон Коробов додавив свого суперника і, як і в Вейканзеї декількома місяцями раніше, переміг свого суперника. Отже, після двох турів Антон Коробов, як і Вінсент Каймер з Німеччини, має два очки з двох можливих. До речі, ці два шахісти зустрінуться в третьому турі, тому їхня партія буде дуже цікавою і важливою в спортивному плані. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!